Цілими родинами і компаніями. Не задля перемоги, а щоб допомогти. Центр столиці перетворився на величезну бігову доріжку. Благодійним забігом «Біжи, допоможи» в рамках київського марафону збирали гроші на ліки для онкохворих дітей. За реєстрацію на дистанцію вносиш сто п'ятдесят гривень. І вперед.
На ці кошти ми придбаємо медикаменти для дітей з Охматдиту та з Київського обласного онкодиспансеру. Щомісяця купуємо медикаменти на триста-п'ятсот тисяч гривень. Це величезні суми, і без допомоги українців ми самі з цим не справимося.
До початку обов'язкова розминка, аби остаточно прокинутись і зарядитись позитивом. Бігуни з банку «Кредит Дніпро» кажуть, гарний настрій must have, бо справа благородна і треба братися із глобальним позитивним мисленням.
Наши сотрудники очень четко осознают, что без вот такой взаимопомощи, взаимоподдержки ни стране не пробиться вперед, ни любой компании. Даже если мы сможем спасти хотя бы одну детскую жизнь, я считаю, что просто в день и время проведено не зря однозначно.
Бігова траса два кілометри, як звичайний крос у школі, кажуть організатори, щоб якомога більше людей могли долучитися. В результаті на дистанцію вийшли більше шестисот небайдужих українців.